Я взагалі займаюся науковою діяльністю, освітньою діяльністю, це зовнішня моя соціальна функція. І я пам'ятаю дуже багато років, і це давно було, десь 2000, 2003, 2004, 2005. Я постійно шукав, а в чому ж сенс життя. Це був один пошук. А потім, як я займався науковою діяльністю, мене дуже цікавило вивчення моделей організації суспільств. І мене дуже цікавило саме врівноваження суспільства, які існують, розвиваються, не самознищуються. Є таке поняття самознищуюча поведінка. Тобто якісь такі, як утопія, досконалий соціум, досконала організація соціальна для того, щоб люди, які жили в цьому соціумі, в цьому суспільстві, вони були щасливі. Я вивчав багато різних моделей, в тому числі і сучасні, і утопічні, і історичні, і всі вони були недосконалі. Жодна з цих моделей не запропонувала щось стійке і врівноважене. І вся історія демонструє, що яке б суспільство не було, не просто люди в цьому суспільстві страждають, а й взагалі, врешті-решт, йде як занепад суспільства на більш-менш довгому історичному відрізку. І тут раптом я знайшов, спочатку перші тексти, тексти Бааль Сулама, тексти Рабаша, мені було цікаво, я їх читав, тексти Михайла Лайтмана. І що мене особливо вразило, вони дуже чітко показували, знаєте, як діагноз, діагноз хворому. Тобто першу причину, а що ж відбувається в будь-якому суспільстві і у будь-якої людини, що врешті-решт вона не може бути щасливою. Тобто на якомусь невеличкому відрізку життя може відчувати щастя. Але якщо запитати її, чи є вона щасливою в загальному сенсі, чи не стикалася вона зі стражданнями в своєму житті, то, по суті, таких людей знайти неможливо. А тут нам пропонують, що є трохи інший шлях, інший шлях, де все це можна знайти. І ось я вас запрошую, поговоримо якраз, де ж знайти свій загублений шлях.